В ефірі сімсот секунд. В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Снігопади та морози. Якою буде погода у січні? Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на десяте січня орієнтовно такі: триста шістдесят шість тисяч сімсот дев'яносто осіб особового складу, шість тисяч тридцять вісім танків, одинадцять тисяч двісті шістнадцять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч шістсот вісімдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, шістсот тридцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімсот тридцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот п'ять крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча триста тридцять шість одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Його розмістять у старій будівлі медзакладу, яка вже понад тридцять років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Його розмістять у старій будівлі медзакладу, яка вже понад тридцять років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності.
Коли ми бачимо, яка кількість повертається військовослужбовців із пораненнями, у нас виникла ідея щодо створення реабілітаційного центру на базі Дунайської обласної лікарні. І так ми з Віталієм Миколайовичем Гайдуковим дуже плідно співпрацюємо, а також з Одеською обласною адміністрацією і голова Ізмаїльської районної державної адміністрації щодо реалізації цього проєкту.
В Ізмаїльській військовій адміністрації відзначили, в умовах повномасштабної війни українські захисники отримують поранення різного ступеня тяжкості. Їм надають медичну кваліфіковану і спеціалізовану допомогу у військових шпиталях і спеціалізованих медичних закладах. Проте для повного відновлення усіх функцій та повернення можливості повноцінно жити і працювати необхідна реабілітація.
Нещодавно у нас відбулася вже нарада з Департаментом охорони здоров'я, а також з керівником Дунайської обласної лікарні. Ми розглянули всі можливі питання, всі які можуть виникати відповідно до реалізації цього проєкту. І ми сподіваємося, що в невдовзі буде вже реалізація цього проєкту.
Будівля, в якій побудують реабілітаційний центр, понад тридцять років стоїть законсервованою, але попри це має ряд важливих переваг, відзначив головний лікар Віталій Гайдуков.
Одно из преимуществ этого здания, что здесь находится лифт в рабочем состоянии, то есть нужна небольшая корректировка. Под этим зданием находится бомбоубежище, это тоже очень важно. И есть действующий рентген-кабинет, который тоже необходим для реабилитации.
Відділення розраховане на дев'яносто ліжок із сучасним обладнанням та професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезотерапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах і нейросенсорних кімнатах. Також доступний буде лікувальний масаж, грязі куяльника, ударно-хвильова терапія та апаратна фізіотерапія.
Все палаты будут двухместные, максимум трехместные. В каждой палате будет находиться свой санитарный блок, который включает э, не только санузел, но еще душевую кабину. Помещение старой постройки, здесь большие холлы, и в этих холлах будет стоять реабилитационное оборудование.
В рамках проекту військові, які втратили на війні кінцівки і проходитимуть лікування на базі реабілітаційного центру, зможуть безкоштовно отримати протези. Наразі про це йдуть перемовини з румунськими колегами.
Румынские коллеги будут приезжать на нашу базу, снимать мерки, изготавливать на своей территории протезы и приезжать, и больные будут уезжать уже реабилитированные с новыми протезами. Мы этого очень хотим, это очень нужно для наших военных.
Одночасно заклад надаватиме допомогу понад ста захисникам та захисницям. Усі послуги для українських військових будуть абсолютно безкоштовні.
Сегодня все зависит от нашего губернатора, от областного бюджета. Но я думаю, что наш край заслуживает для того, чтобы наши защитники находились в достойных условиях и получали помощь не только при лечении, нам надо еще их восстановить, что они бы вернулись в строй, в семью и вели полноценный образ жизни.
Крім військовослужбовців, допомога в реабілітаційному центрі надаватиметься хворим, які перенесли інсульти та інфаркти, а також тим, хто потребує паліативно-психіатричної допомоги. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Скільки осіб отримали щеплення, хто має змогу вакцинуватись та що робити у разі захворювання, дізнавалася наша знімальна група. Дивіться далі.
Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на ГРВІ та коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих і в Ізмаїлі. Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, та передається повітряно-крапельним шляхом.
ГРВІ та ковід дев'ятнадцять – це респіраторні захворювання, спричинені різними вірусами. За останній спос-, за останній тиждень спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ. Захворіло за цей місяць чотириста сорок чотири особи.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднення дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через два-чотирнадцять днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться за адресою вулиця Єдності, сімдесят п'ять.
Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, зверніться по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати. Необхідно звернутися за медичною допомогою за адресою місто Ізмаїл, вулиця Єдності, сімдесят п'ять, графік роботи з понеділка по п'ятницю о восьмій до тринадцятої години.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватися всім, аби ця інфекція скоріше стала захворюванням минулого. Нагадаємо, щеплення проводиться на безоплатній основі, а всі вакцини сертифіковані.
Один із найбільш ефективних способів захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізична дистан-, дистанція півтора-два метри один від одного. І ще щоденна гігієна. Це ретельне миття рук з милом, правильне носіння маски з прикриттям рота і носа. Не забувати часто провітрювати приміщення, де ви часто знаходитесь. Уникати місця великого скупчення людей. При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, згодом ефективність вакцин все ж таки зменшується, саме тому необхідно проходити всі щеплення планово.
Основою для за-, для захисту проти тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять є курс трьох щеплень, тобто дві дози, е, первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через п'ять місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного. Але у зв'язку з епідситуацією рекомендовано п'яте щеплення з інтервалом, е, в один рік після четвертого щеплення. Усі наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, а саме людям старше, е, шістдесяти років, тим, хто має серйозні супутні захворювання.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини проти коронавірусу отримали понад двадцять п'ять тисяч осіб, другу дозу – понад двадцять чотири тисячі осіб, третю бустерну дозу отримали понад п'ять тисяч городян, другий бустер – сімсот тридцять чотири особи і додатковою дозою щеплено сімдесят дві. Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від п'яти до одинадцяти років та вимушено переміщені особи.
Всього вакциновано від ковід дев'ятнадцять першою дозою двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят три особи, другою дозою двадцять чотири тисячі шістсот шість осіб, третьою дозою п'ять тисяч триста шістнадцять осіб, четвертою дозою сімсот тридцять чотири особи, п'ятою дозою дев'ять осіб, додатковою дозою сімдесят дві особи. Всього вакциновано дітей від п'яти до одинадцяти років першою дозою сто двадцять осіб, другою дозою сто десять осіб. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього п'ятсот дванадцять осіб.
Наостанок Світлана Недялкова нагадує про низку запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. Та наголошує, що у разі виявлення симптомів краще залишатися вдома та зателефонувати своєму сімейному лікарю.
З урахуванням того, що в цьому році у нашому місті почалося навчання дітей офлайн та працюють дитячі садочки, гуртки, є доречними рекомендації щодо запобігання респіраторних захворювань в цих колективах, дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовувати інший безконтактний спосіб вітання. Регулярно дезінфікуйте поверхні, такі як дверні ручки, столи і поручні, робочий стіл тощо. Робіть вентиляцію, відкриваючи вікна або використовуйте кондиціонер. Та якщо дитина захворіла, порада батькам не відправляти дитину з ознаками ГРВІ до школи.
І пам'ятайте, що масова вакцинація – єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків ковід дев'ятнадцять. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтеся до свого здоров'я та здоров'я оточуючих. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
дев'ятого січня в Ізмаїлі на вулиці Героїв Азовсталі, дванадцять загорівся приватний житловий будинок. За півгодини пожежу повністю загасили, але всередині рятувальники виявили труп сімдесятитрьохрічної господині будинку. Крім цього, вогонь знищив меблі та домашнє майно на загальній площі двадцять квадратних метрів. Рятувальники схиляються до того, що можливою причиною пожежі стали порушення під час експлуатації пічного опалення. Ліжко господині стояло практично впритул до лицевої частини печі. Сьогодні вранці, десятого січня, до рятувальників міста Ізмаїл надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Ізмаїл, вулиця Бадаєва, будинок два А, відбулося загорання вантажного автомобіля. На місце виклику оперативно прибули працівники Де Ес Ен Ес, які ліквідували пожежу.
За інформацією рятувальників, вогнем знищено вантажний автомобіль марки «Ford Transit» на загальній площі три квадратних метрі. У гасінні було задіяно два пожежні стволи «Б». Причина пожежі – коротке замикання електромережі в моторному відсіку двигуна. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Мешканцю Ізмаїльського району повідомили про підозру у замаху на контрабанду наркотичного засобу. Під час перевірки перед відправленням судна під іноземним прапором прикордонники Ізмаїльського загону виявили в каюті помічника капітана згорток та зіп-пакет із речовиною рослинного походження у подрібненому та висушеному стані, схожою на канабіс. Прикордонники викликали на місце подій слідчих Ізмаїльського районного відділу поліції, які вилучили речовину та перевірили експрес-тестом, що показав у ній наявність особливо небезпечного наркотичного засобу. Моряк зізнався, що зберігав канабіс для власного вживання. Речовий доказ правоохоронці скерували на експертизу, а чоловіка затримали в процесуальному порядку. Україну несподівано накрили справжні січневі морози. Найближчими днями позначки термометра можуть показувати до двадцяти градусів морозу у деяких регіонах. Також імовірні сильні снігопади. Якою буде погода у січні, дивіться у сюжеті.
Українські міста та села несподівано накрили справжні січневі морози. Найближчими днями позначки термометра можуть показувати до двадцяти градусів морозу у деяких регіонах. Також ймовірні сильні снігопади. Метеорологи попереджають про перший рівень небезпеки у зв'язку з погіршенням погодних умов. Найближчим часом потепління очікувати не варто. Вже у четвер, одинадцятого січня, погода порадує українців невеликим снігом, крім південної частини та Закарпаття. Вдень варто очікувати на мокрий сніг. Температура вночі досягне двох-восьми градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. На дорогах країни ожеледиця. У п'ятницю дванадцятого січня варто розраховувати на невеликий сніг у східних та південних регіонах. На решті частину країни переважно без опадів. Температура вночі в країні коливатиметься в межах семи-одинадцяти градусів нижче нуля. Вдень у діапазоні трьох-шести градусів нижче нуля на півдні, п'ять-вісім градусів на решті територій. На північно-східному напрямку позначки можуть опуститися до дванадцяти градусів морозу. У Криму температура підійматиметься до позначки у нуль градусів. У суботу, тринадцятого січня, снігопади перемістяться у західні та північні регіони. На решті територій без опадів. Помірна хмарність. Вночі температура сягатиме дев'яти-чотирнадцяти градусів нижче нуля. Окрім сходу, там можливі морози до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Вдень стовпчики показуватимуть один-чотири градуси морозу на заході, вісім-дванадцять градусів на сході та чотири-вісім градусів нижче нуля на решті територій. Синоптики зазначають, наразі досить складно сказати, наскільки довго протримається період морозів. Вони є результатом впливу холодного арктичного повітря, яке сконцентрувалося на крайній північній Європі та Скандинавському півострові. Попри це, у будь-якому випадку до середини місяця істотних змін і різкого потепління не передбачається. Наталя Гаврилова для програми новин.
Що стосується прогнозу погоди та курсу валют, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень сорок чотири копійки, продати за тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Євро купівля сорок дві гривні шість копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто дві копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер одинадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний, вдень західний, шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень нуль два градуси тепла. В Одесі хмарно, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Вітер змінних напрямків п'ять-дев'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-чотири градуси морозу, вдень нуль один градус нижче нуля.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. Бережіть себе, до зустрічі у наступних випусках.